Це не щука, случайно? Ні, не щука. Ху-ху-ху. Ну це вообще вже побільше. Гляньте, які судачела. Чікс. Чирікс. Третій. А, друзі. Блін. Сьогодні даємо судакам жару. Блін, ні, ну десь такий. Хе-хе. Ну це такий жаровий розмір. Можна і на піджарку взяти. Гляньте. Блін, ну огонь. Прям на падінні такий. Чук. Іди сюди. Тихо. Тихесенько. Тихесенько. Судачок пливе туди. Так, давай, що ти там? Чик.